У нас випадає циклічність нарешті. Нас випадає момент того, що далі, але вона випадає ця циклічність в першу чергу по дурню, і не змінюється розклад. Будуть чергові червоні лінії, будуть чергові спроби маніпулювати, будуть чергові спроби нагадувати про те, що в них є арешник. Існує все одно величезна загроза, що з цим решниками вони можуть влопити по собі дуже величезна неймовірність, і принести рунацію на своє населення, на свої території. І в форматі ситуації в нас циклічність поки що випадає саме як маніпулятивний процес, а не як руйнівна сила. Більше того, той маніпулятивний процес, котрий перестане діяти, і котрий перестане давати бажаних результатів, що там до режиму Кремля якось будуть прислухуватися. Я не розумію. Ну, тобто, будуть різні запропоновані варіанти конструкції, але питання в чому? Що ті е речі, котрі будуть пропонувати, ми кажемо про справедливий мир. Він не випадає в форматі справедливого миру, і в двійка кубків випадає в перевернутому е, положенні. Тобто карта Союзу, карта е, домовленостей каже нам про те, що це та ситуація, котра не, ну, неможлива на даному етапі, неможливо. Саме в форматі домовленості, тому що е, запропонувати території. Нам не запропонують ті території, котрі будуть в протидію завершенню гарячої фази війни. І там більше випадає несправедлива ситуація. Тобто ви віддаєте ще територію, а ми вам можемо запропонувати завершення перекручування. Звично, він буде в тому контексті, будуть намагатися робити більше, але. Все, все одно повертається до тої конструкції, про яку ми по останнім часом все частіше повертаємося, нагадуємо. Наступний рік нас випадає по перевернутим пентаклям. У нас є велика кількість країн, котрі зруйнували себе, із з-за того, що переходили в планову економіку і е зливали величезну кількість бюджету на оборонну промисловість. Результативність більшу частину країн зараз не можна знайти повністю невидозміненими на мапі світу. В форматі Росії та сама ситуація випадає, тобто вони будуть намагатися робити вплив на потенціал саме військових більшим. І замість того, щоб хруп рухатися вперед, нас випадає перевернута колесниця на ворога, насипадає перевернута карта праздності, нас випадає перевернута е шістка пентаклів, тобто недостатня кількість ресурсу, якісь обмеження і деструктивний саме вплив матеріального характеру. Арішнік, як він знаєте, він буде нагадувати спіннер спін у 2025 році. Зараз розуміємо, хто наш ворог, і в ворога є план, котрий він не закінчив реалізовувати в форматі Різдва. Момент карт у нас 2... Різдво пройшло, але момент карти страшного суду і бажання вкрасти святковий настрій він в розкладі залишився. Тобто, в нас карта страшного суду і перевернута трійка. Кубків карта праздності і Запоріжжя воно входить в топ тих, на жаль, міст, котрі підпадають під загрозу. Я закликаю всіх, щоб до, два, до кінця року максимально дослухатися до повітряної тривоги, тому що ворог цинічно буде намагатися впливати тоді, коли ми емоційно не підготовлені. Комунікація нас в чому в розкладі випадає цікаво пошук вигідних, конструкцій пошук обхідних шляхів і продовження гілки популізму в форматі того, що ми даємо в нашій аудиторії, те, те, що ми, вони хочуть почути. Спочатку це було те, що Україна повинна перемогти. Зараз ми хочемо справедливого миру. Завтра, якщо буде запит того, що справедливий мир він не йде, і не йдуть українці і українські влада на ті конструкції, котрі запропонують, я буду не здивований, якщо Трамп скаже, що Україна терористична держава, котра намагається підняти бурю в стакані. І треба нарешті зупинити Україну і українську владу. в нас Просто за, якщо переглядати по Трампу, в нього випадає момент необмеженого вибору і момент того, що людина буде свідомо намагатися якось шукати е, ну, дурень. Карта дурня, вона ще карта Джокеру. Тобто ти будеш намагатися вичувати з ситуації максимум користі зиску і давати людям те, що вони хочуть почути, побачити, з метою отримання якихось матеріальних благ, закриття твоїх питань. Е, Ті, хто вважають, що він переслідує великі амбіції стати світовим там лідером і тому подібне, залишитися в історії як людина, котра зупинила, війну, ну воно випадає в форматі розчарування. Тут питання є е, ситуація, нас випадає карта права правосуддя, карта справедливості. І нам може не подобатися дуже наші податки, нам можуть не подобатися ті пропозиції, котрі виносяться в форматі податків. Але це процес, котрий вже запущений, в нас випадає карта праці, в нас випадає карта пожинання плодів. А, більше того, в нас випадає карта необмеженого вибору в форматі саме пошуку всіх е Пентаклів. Пентаклі це гроші, е котрі. Як сказати правильно, не задекларовані, котрі сховані, котрі е, ліві, праві і тому подібне. І все йде в, в тому контексті, що цей процес, механізм він вже запущений, його зупинити ну навіть при великому бажанні буде неможливо. А, а чому посмішка? Тому що у нас, знаєте, людей послухати, всі хочуть там інтеграцію, хочуть. Якусь там, європейську інтеграцію і тому подібне. Тут нам випадає так, що ось тримайте те, що ви просили, але з протилежної сторони є наслідки, котрі також необхідно було враховувати. За розкладом випадає саме як маніпуляція. Фіцо, Орбан, Шольц. В них в розкладі є. Карта дурня, тобто є якась прихована, складова. І коли ти біле називаєш чорним і намагаєшся всіх в цьому переконати. І друга, в нас, якщо дивитися ці, ці три постаті, в нас випадають пентаклі зацікавленість матеріального характеру. Я думаю, що вони просто зараз відпрацьовують, відпрацьовують. Е заробітну платню в конверті. Про податки почали, а, про ліві гроші почали. І тут також випадає, так, що є якась зиск, користь, котру необхідно ти отримав вже, і щоб не було негативних наслідків, тобі треба зробити незручні для тебе дії. Я вам скажу більше: я робив загальний розклад о, на 25 рік, і в нас. Перші три карти, котрі випали, це була карта зірки. Зірка це символ надії. Зірка це символ, котрий дозволяє нам зрозуміти, що в кінці тунелю є світло, є можливість рухатися вперед, попри всі перепони. Друга це карта колесниці, це також про рух. Тобто, не зважаючи на всі перепони наших ворогів, наших партнерів, ми будемо рухатися вперед, не зупиняючись продовжувати цей шлях. І третя карта була карта Сонця. Карта Сонця це тепла, дуже емоційна карта, карта безпечного середовища, теплого середовища, карта позитивних зрушень змін. І я вам скажу так: що незважаючи на те, що наскільки був 24-й рік важким, наскільки 24-й рік був наповнений там. Розчаруваннями, ми не зупинялися, ми рухалися вперед, не опускали руки, і 25 рік ми також будемо рухатися вперед. Повинні бути позитивні зміни зрушення, і в наших руках є можливість вплинути на ці, в наших думках є можливість вплинути на ці позитивні зрушення. А тут питання, це, о, слушне, дивіться, стосовно Дніпропетровської області, якщо переглядати. До кінця року і так не дуже ма... велика кількість днів залишилася, але воно не випадає в форматі заходу. Більше того, навіть січні місяць переглядав я по Дніпропетровської області, в нас е... є плюс який. Коли ти переглядаєш ворога, карта ресурсності випадає в перевернутому стані, тобто є певні обмеження. Є обмеження в часі, є обмеження в ресурсі, є в обмеження в, особис... в особовому складі. А, друге, якщо ми кажемо про Дніпропетровську область, на ворога випадає перевернута карта тріумфу, перевернута карта перспективи. Тобто не вийде реалізувати, але а, хоча не, не випадають заходи ворога, у нас випадають момент руйнівної сили. Тобто ворог буде намагатися впливати безпосередньо за рахунок зажахати, е накрутити, як за рахунок руйнівної сили, тобто там обстрілів, котрі повинні, виходячи з розкладу, збільшитись, інтенсивність котрих повинна збільшитися. І момент саме вкидів, саме інформації, котра буде стосуватися. Певної його кола людей, котрі будуть поширювати і гіперболізувати негативні наслідки, негативні події. Казати, що все здають, все буде погано, перспективи немає, треба виїжджати і тому подібне. Коли переглядаєш нашу позицію, я не можу сказати, що це лег легкий процес. Але в нас все одно випадає карта помірності, карта зваженості тобто ситуація, котра залишатиметься під контролем, і ситуацію, котру можна буде стабілізувати. І я не бачу того, щоб в січні місяці на територію Дніпропетровської області все ж таки зайшли окупанти. Дивіться, стосовно перше, незакінчений процес, я думаю, що навіть до нового року ми ще раз можемо. Стати свідками намагань впливу на енергосистеми. Бо в нас випадає карта вежі, в нас випадає карта страшного суду в форматі попередження по карті Сонця, тобто енергія, все що стосується світло генерації, ворог, виходячи з розкладу, планує до кінця року, все ж таки, повпливати далі. А, і другий момент зараз в нас, а, є, виходячи з розкладу. Є ситуації, котрі ти можеш контролювати. Є якісь домовленості, обіцянки, котрі ти даєш, але не реалізуєш, свідомо не реалізуєш. І чим буде незадоволений дуже режим Кремля? Але процес він буде, знаєте, такий стагнація. Або навіть пауза така, жорстка пауза, тобто дуже велика кількість конструкцій, котрі будуть підійматися і маніпулюватися, котрими будуть спробувати маніпулювати. Але в карта паузи, підвішеності, роздумів, робити, не робити, що далі, як рухатися, спостерігання з боку. Тому загроза не випадає. Він випадає як варіант, варіативність. Двійка жезлів він є, ми можемо про нього говорити. Наскільки він ймовірний? з одного боку, в нас випадає перевернута карта миру. Тобто карта миру це добра карта в тому, що ти знаходишся в безпечному якомусь середовищі, начебто. Але в перевернутому стані цей мир він дуже повинен бути хиткий. І, друге, тут вже якраз складова стосовно пентаклів. Незважені якісь дії матеріального характеру, тобто недоотримання або втрата. А, і ситуації, котрі можуть. Не, тобто ми підемо на якісь згоди поступки, але в нас випадає десятка мечів тобто ножів спину, вкрай негативний перебіг подій, і ще один момент підвішеність. Тобто це можливо, якщо ви виконати виконаєте там 250 пунктів обов'язкових, зробити ситуацію вкрай для себе незручною, і треба буде вичекати певний час. Це знаєте, як... хто там в Туреч... Туреччина хоче потрапити, скільки років в ЄС. Yes. Yes. Так само, тобто випадає так, що будуть намагатися дуже сильно розтягувати, казати якісь додаткові умови. І найголовніше, маніпуляції вони нікуди навіть в цьому випадку не зникають маніпуляції західних партнерів, котрі підіграють Росії. І в нас це ймовірний сценарій, і ймовірний з двох причин: перше, не тільки по картам ми робимо проекцію попередніх розкладів. А в попередніх розкладах випадає так, що ці дрібні європейські лідери, котрі мають важелі впливу, в наступному році вони будуть ще більш активними, ще більше там ультиматумів кидати, пригадувати, що як Україна зробила в році, і це буде виходити в контексті саме як ставлення палець колеса, навіть в реалізацію цього проекту і цього плану. Також переглядав Херсонщину. Херсон в нас залишається цікаво, відрізняється розклад від інших областей, тому що в нас є плюс-мінус, знаєте, така схожа складова. По Херсонському напряму, в чому випадає цікавість? Буде задіяна більша кількість людей, техніки. В тому, щоб повторити ситуацію. Карта циклічності каже, що таких повторень може бути декілька, але в, в результаті в нас розклад закінчується перевернутою картою праці, перевернутим картою пожинання плодів. Тобто, ті дії, котрі ти будеш спрямовувати для реалізації плану, вони не принесуть бажаних результатів. Більше того, ти більше втратиш, ніж отримаєш. Завершення цікавить, в чому? В тому, що для нас випадає два, такі, дві складові. Перше, це погодні умови які йти нам на краще з точки зору переви його подій. Друге колесо фортуни, тобто влучний маневр, влучні дії, влучний підхід до вирішення ситуації, і замість того, щоб. Змінити о, позицію ворог зміни її не на краще, а отримає втрату і більш гірший перебіг подій, включаючи з питанням території, ну, виходячи з того розкладу, як воно випадає. Закінчуються вибори, і ми будемо чітко розуміти. Чи що буде далі зараз закінчиться буде інаугурація все все буде так, як необхідно. А якщо брать, дивитися в форматі перспективи до середини е, наступного року, в питання дійти згоди випадає в перевернутій перспективі. Тобто це більш затяжні процеси, ніж вважає там Трамп, що за місяць, два-три можна якось. Вирішити всю, всі питання і поставити крапку. До пів року активно. Ну, я хочу почути це і побачити, але поки що воно таке не випадає. Завершення активної фази. Що мені подобається в цьому розкладі, тому що з нашого боку повинна бути якась брехлива складова, котра буде направлена на те. Щоб відвернути увагу від енергооб'єктів е, нашого ворога, е, щоб не було продовження цих ситуацій за рахунок обхідних шляхів, за рахунок якогось обману чи маніпуляції, ми зможемо досить за короткий проміжок часу е, відновитися і повернути все більш-менш контрольоване середовище, ми зараз вибудовуємо новий. Е, Піщаний замок стосовно навгурації Трампа, а в нас випадає розчарування. Тобто, ми підходимо до інавгурації, Трамп такий прийшов, а ніфіга не змінилося на ліпше, на краще на Ті обіцянки, і ці, ми ж кажемо, 25 рік рік можна назвати сміливо роком популістів. Тобто будуть дуже голосні зараз. Люди хочуть почути, що Два тижні, три тижні все закінчилося. Активна фаза війни. візьміть. Якщо брати в контексті саме перегляду в розкладах, в нас все одно король пентаклів Трамп. Він зацікавлений в пентаклях, а не в тому, щоб показати на що він спроможний і що він може зробити. Дивіться, з точки зору Криму, там о, і навіть до кінця року, і початок року випадає перонівні сили по стихії вогню. Е, причому тут дуже цікаво, в нас зараз на Крим випадає процес, е, не потаємні техніку вони перевозять, особовий склад вони перевозять. Потаємні процеси, котрі намагаються зреалізувати тихесенько, щоб ніхто не побачив не, не злив цю інформацію. А і саме за рахунок цих процесів йде е, руйнування, йдуть руйнації, котрі будуть стосуватися безпечного середовища Кримського півострову. Така динаміка в розкладі залишається до кінця грудня і до середини. Січня. Так що, ну, якщо є клепка в голові краще тікати, бо там випадає карта страшного суду в форматі саме впливу е за рахунок е за рахунок вибити і позбавити можливості впливу, але е страшний суд поронівним процесом, там свідчить про те, що повинна бути найбільш спекотна фаза за всі три роки. Mm -hmm. е, але сам механізм, він, знаєте, як напрацювання не, не просто грошей, не просто великих грошей вона, вона ж впала в мене, не просто великих грошей, не просто ту пентаклів, Але й ти будеш така темна конячка. Котра не е, як прийшов активно, дуже як на білому коні прибіжав, дуже стрімко ввірвався в перегони, е, показав свою позицію. Але потім, коли ти отримуєш пентаклі, ти тихесенько, е, десь знову поїдеш, уйдеш. Тобто немає реалізації. Саме кар'єрною. Немає трансформації рицаря мечів в імператора, або в короля мечів. Є в нас в карту Сонця, тобто карта там теплих країн і зручних, зручних диванів. Виглядає більше, що ти напрацюєш капітал політичний, не працюєш матеріальний, і підеш на цьому закінчиш. Плюс ми ще не забуваємо, що. В передвиборних перегонах вимкнуться в участь акули, старі наші добрі акули політичного бомонду, котрі будуть використовувати старі та перевірені методи чорного, білого, піару і використовування всіх важелі впливу для того, щоб повернутися в політику, для того, щоб очолити великі кабінети і жити так, як і жили раніше. Не так погано, як могли бути, і не так погано, як їх намагаються презентувати час від часу, тому що з точки зору Курщини в нас грудень, місяць, кінець грудня і початок січня, навіть середина січня, воно попадає така стагнація застій. Велика кількість дій як з одного, так і з іншого боку, котрі не призведуть до кардинальної зміни ситуації в цілому, і Курщина буде залишатися в підвішеному стані, попри те, що Росія буде внести катастрофічні якісь втрати е особового складу ресурсу, але при цьому не змінюючи ситуацію кардинальним чином. Працюють моменти з прокачки дня як сили, як дня сили. Він буде працювати. Але в першу чергу, перед тим як загадувати бажання, треба дуже їх правильно сформувати і бути дуже обережними в формуванні своїх бажань, тому що вони можуть здійснитися. І я приводжу, декілька разів вже приводив це, як приклад в мене є гарна знайома, котра за рік до війни вирішила зробити такий сюрприз пікантний для свого чоловіка. І на... вона, одягла, вона одягла все, що в неї було з прикрас, золото, намиста, кільця, обручки, каблучки, браслети. І вона казала, що я буду зустрічати в Новий рік в Золоті і в Хутрі. І вона була тільки в Золоті і в Хутрі, і все. Е і так сталося, що так вона до Іспанії поїхала, як біженка, в тому в Золоті та в Хутрі. І питання в тому, що хутро не найліпший варіант гардеробу до Іспанії. Е є повір'я, що як зустрінеш новий рік, так його і проведеш. Але я б не акцентував би увагу на матеріальній складовій. Як не акцентував би увагу на їжі, на кількості страв. Я б акцентував би свою увагу перше на безпечному середовищі, друге, на в комунікації з рідними та близькими і на нашому емоційному стані. І Бажаю зустріти все ж таки новий рік в безпечному середовищі, тому що, щоб наступний рік у нас також був безпечний. В комунікації з рідними та близькими, щоб о, за рахунок комунікації в нас були б, все ж таки позитивні складові в спілкуванні. А відійти від розбірок, повернутися в нас є, знаєте, приклад війни пригадати свій стан і. Відношення до людей на початку війни, коли ми один одному допомагали, коли ми один одного намагалися підтримувати, три роки пройшло майже а, нічого не змінилося. Треба підтримувати далі. Це дуже важливо і дуже важливо не те, які там ти намиста, перла, одягнеш або якого кольору буде твоя сукня, а який в тебе буде настрій, який буде емоційний фон. Едетивний фон. Він буде за заполукою такої гарного позитивного 25-го року.